В спілкуванні з людьми багато чуєш «хочу». Я хочу змін, хочу щастя, хочу грошей, хочу стосунки. А коли запитуєш людей, а що ти готовий для цього віддати? Чи готовий ти віддати час для того, щоб змінитися? Чи готовий ти поміняти свої звички? Чи готовий ти відмовитись від минулого, від переглядів непотрібних серіалів, непотрібних новин, від осуду? Ти готовий відмовитись? Всі хочуть кращого, а ніхто не хоче починати з себе. Ніхто не прийде і не потягне вас за руку і не дасть готового. Ніхто не знає вас краще вас самих. Якщо ви хочете щось змінити, всі зміни треба починати з вас. Також багато чую від людей, треба переїхати, десь треба виїхати в інше місце, бо в цьому місті, в цьому селі я вже не в мене нічого не виходить, нічого не виходить, десь би поїхати, щось би поміняти. Не втічете від себе. В якій би країні ви не жили, в якому би місці ви не були, ви не втечете від себе. Ви з собою перевезете свої привички. Ви з собою перевезете весь тягар минулого, яке ви тягнете за собою. Не буде так, що ви змінили місце і у вас змінилося ставлення до себе. Немає ось так, по щелчку, як за чарівною паличкою, раз захотів і все змінилося. Ви бачите успішних людей, ви бачите людей, які досягли чогось, але ви бачите готову картинку. А ніхто не знає, скільки їм прийшлося вкладати в себе. І не тільки часу, знань, а й грошей, ресурсу. Скільки прийшлося зробити помилок по дорозі до успіху і який вони шлях пройшли. Чи готовий ти щось змінити в собі, щоб змінити своє краще майбутнє, щоб те краще майбутнє нарешті до тебе прийшло? Щоб твої мрії здійснилися, щоб грошей було достатньо, а не тільки для виживання. Що ти готовий зробити для того?
Якщо ти готовий до змін і готовий в себе вкладати, тобі завжди прийде той, хто дійсно тобі допоможе. Сьогодні ніхто не хоче витрачати свого ресурсу, своєї енергії на людей, які не готові мінятися. А якщо вам кажуть, так, я вам все зроблю за вас, можете йти, викидати гроші на вітер, тому що такого не буде. Як я люблю говорити, чарівної таблетки немає. Тому думайте, хочете змінити щось на краще, прийміть рішення і дійте. Без дії нічого не буде. Від себе дійсно не втечеш.